З подій тижня окремо відзначимо враження дронами двох російських ракетних частин, які здійснили запуск балістичних ракет по Сумах з одного боку, а також зміщення ворогом акцентів на Лиманському напрямку і відчайдушну підготовку ним походу на Костянтинівку з іншого. Найгарячішими продовжують лишатися Новопавлівський, Торецький та Куп'янський напрямки. Явно збільшилось застосування супротивником бронетехніки, також фіксувались паралельні мехколони з багі. Детальніше розберемо. Тож на Курщині тривають запеклі бої, зокрема в районах Олешні та Горналі. Північніше штурмові групи ворога вдерлися на територію України і в районі Басівки намагаються атакувати. Їхньою метою є вихід на позиції дронового контролю за дорогою. Бої проходять важко через складність місцевості. На харківському напрямку лінія фронту стабільна. Підрозділи Сил оборони перевіряють на міцність оборону ворога в напрямках Глибокого та Вовчанська. Активно застосовується артилерія, міномети та ударні дрони. В умовах тиску Збройних сил України супротивник змушений перекидати на цей напрямок додаткові сили. На Куп'янському напрямку тривають важкі бої, особливо на західному березі річки Оскіл. Окупанти намагаються розширити фронт наступу та проводять інтенсивні штурми як в напрямку Фиголівки та Западного, так і на південь до Куп'янська. Ворог прагне наблизитись на відстань мінометних пострілів, щоб здійснити додатковий тиск на позиції українських сил в місті. Сили оборони активно контратакують, намагаються зупинити просування ворога. Гаряче на Лиманському напрямку. Російські окупанти не припиняють спроб розширити свою присутність на західному березі річки Жеребець. Ворог веде постійні штурми в напрямках Новомихайлівки та Нового. Поблизу останнього противнику вдалося закріпитися навколо села, однак зайти безпосередньо в населений пункт окупантам поки не вдається. Простежується зміщення акценту атакувальних дій ворога на Борову. У Часовому Яру противник зав'яз в міських боях. Окупаційні війська зазнають значних втрат, намагаються просунутись вглиб міста. Зрушити позиції українських оборонців ворогу поки не вдається. Всі атаки супротивника, як в центральній частині Часового Яру, так і в напрямку Ступочок, успішно відбиваються. Сили оборони утримують місто, не дозволяють ворогу вийти на вигідні позиції для розвитку наступу далі на захід. На Торецькому напрямку загострення південніше міста. В самому Торецьку суттєвих змін не зафіксовано. Натомість південніше російські війська активізували наступальні дії. Запеклі бої тривають в напрямку Сухої Балки. Противник застосовує броньовані колони для прориву оборони. Водночас українські сили проводять зустрічні контратаки. Тож з нами на зв'язку Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, пане Вікторе, пропоную почати, так би мовити, з загальної тижневої динаміки.
Покровський напрямок взагалі залишається інтенсивним з останні місяці, за виключенням, певно, початку березня. Там така кількість боєзіткнень, яка, в принципі, порівняна з іншими ділянками разом узятими. Там уся номенклатура техніки застосовується, там застосовується в тому числі і авіація, там падають інколи і каби. Але цікаво те, що разом з цим це напрямок, на якому у росіян, певно, вдається найменше. І це дуже цікаво, бо, здавалося б, якщо на напрямку зосереджена найбільша кількість російських військ і найбільше зусиль докладається, то мали бути хоч якісь успіхи. Але ні, якраз навпаки. Наступним є Торецький напрямок, де росіяни намагаються дуже активно прорвати, взяти контроль над містом Торецьк і піти далі в напрямку Костянтинівки. Йдуть міські бої в місті Часів Яр, давно йдуть, це Краматорський напрямок. Спроби просунутися на північ від міста також не були дуже успішними для росіян. І йдуть активні бої на Куп'янському напрямку, там, де росіяни намагаються прорватися за річку, навести переправу через річку Оскіл і нормально якось постачати те угрупування, яке вони там змогли створити, поки річка була замерзлою. Також є Лиманський напрямок, окремо, де теж росіяни зараз виявляють достатню інтенсивність, але там є і ефективні контратаки українських військ.
Ось що стосується якраз Харківщини, по декілька діб, так, Генштаб звітував, жодних наступальних дій. Що це означає? Це затишшя перед бурею, перегруповуються, закінчились. Як це трактувати?
Мені здається, що це просто зміщення акцентів на інші напрямки. Наша частина Харківщини, це ж не вся Харківщина, це та Харківщина, яка входить в нашу зону відповідальності. Це, з одного боку, вона розділена на Куп'янський напрямок та так званий Харківський напрямок з містом Вовчанськ. От на Куп'янському там є певні зусилля, там є постійні спроби росіян щось робити, а там, де місто Вовчанськ, ну, росіяни застрягли на цьому місці вже кілька років, фактично. Так само, як і у випадку Сіверського напрямку, мені здається, що вони просто трішки більше уваги зараз приділяють, наприклад, Лиманському.
Ну, і ось з приводу Лиманського напрямку і зміщення акцентів і уваги. Оглядачі, як кажуть, при першому наближенні говорять про те, що, можливо, вони акцент з Лимана зміщують на Борову, де є переправа. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою?
Так, можливо, вони зараз спробують, але там не дуже надійна. Вона поки що не дозволяє вести настільки активні бойові дії, як вони хотіли би того. Тому, можливо, вони спробують покращити там своє тактичне положення, але поки що ми, скажімо так, не готові казати, що з того вийде.
Пане Вікторе, крім іншого, серед інформації за минулий тиждень в ОСУВ Хортиця були дані з приводу знищення ворожої артилерії. Зокрема, що стосується північно-корейського прикладу, я маю на увазі Коксан, наскільки часті такі враження і взагалі, як зараз виглядає контрбатарейна боротьба?
Ну, щодо Коксану, це скоріше екзотика, якщо брати принаймні наші напрямки, воно буває, але вони не бувають постійними. Здебільшого ми все ж таки кажемо про російську техніку. Контрбатарейна боротьба має місце, але, скажімо так, зараз все ж таки більше ролі, більш акцент змістився знов-таки на битву дронів. Артилерію часто вражають ті ж самі БПЛА, тому це навіть не контрбатарейка в класичному розумінні, це скоріш протистояння все ж таки різних видів військ.
Пане Вікторе, ми, як завжди, дуже вдячні вам за те, що інформуєте і тлумачите, і пояснюєте. Віктор Трегубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». І знов-таки запеклими зустрічними боями характеризується ситуація на Покровському напрямку. Окупанти не припиняють спроб прорвати українську оборону та повернути втрачені позиції. Ворожі штурмові групи атакують в напрямках Успенівки, Котлиного та Піщаного. Особливо інтенсивні бої точаться на тих ділянках, де Збройні сили України раніше вибили противника. Попри постійні атаки, українські оборонці впевнено утримують рубежі, завдаючи ворогу суттєвих втрат в живій силі та техніці. На північній ділянці Новопавлівського напрямку спроби прориву широким фронтом. Противник намагається просунутись в напрямку адміністративного кордону з Дніпропетровською областю. Найінтенсивніші бої тривають поблизу населених пунктів Котлярівка та Троїцьке. Штурмові групи окупантів використовують мотоцикли та баги. Ключову роль в стримуванні таких спроб відіграють українські дронарі. Запеклі бої точаться південніше Новопавлівського напрямку в районах Олексіївки та Розливу. Окупаційні війська намагаються прорвати оборону і просунутись в напрямку Багатиря. Водночас ще південніше, в районі населеного пункту Дніпроенергія, українським силам вдалося здійснити атаку і вийти на околиці міста. В разі закріплення успіху ворог буде змушений відступити, оскільки його передові групи можуть опинитися у тактичному оточенні. На Оріхівському напрямку без суттєвих змін, але з інтенсивними боями. Лінія фронту лишається стабільною, верифікованих просувань не зафіксовано. Водночас бої на цій ділянці тривають з високою напруженістю. Ворог продовжує спроби прорватися в напрямку Кам'янського та встановити контроль над Малими Щербаками. І з нами Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Як то кажуть, картинка була би неповна, якщо би ми не розібрали те, що зараз коїться на півдні. Тож моє перше питання буде, як атмосфера на тижні, особливо в контексті ось цього повідомлення Сил оборони Півдня про масований ворожий штурм на Запорізькому напрямку. Нагадаю нашим глядачам, склад штурмової групи супротивника був зафіксований таким: не менше 320 осіб особового складу, 40 одиниць бойової броньованої техніки, 3 танки, близько десятка багі. Тож, пане Сергію, атмосфера на півдні.
Головне, що цей ворожий наступ було відбито, і лише по техніці 29 підтверджених одиниць бронетехніки було знищено з 40. Це дуже вагомий такий результат. Ну і найголовніше, скажу відверто, що активізація на півдні відбулася, активізація вже протягом понад місяць, і фактично ми можемо очікувати, що інтенсивність і зростання рівня бойових дій, інтенсивності бойових дій на півдні може зростати. Зрозумілі рубежі, вони не змінилися. Це Степове, Лобкове, Малі Щербаки, Щербаки, відповідно, і ворог якраз на цій локації і намагається продовжувати тут свій рух. По-перше, він ще хоче вийти на рокадну дорогу 0812 для того, щоб погіршити нашу логістику. Дніпровський напрямок ворог зараз дещо зменшив інтенсивність проведення бойових дій. Це не означає, що їх немає взагалі. Є, на жаль, терористичні обстріли обласного центру Херсона і громад, які прилеглі до Дніпра. Є бажання і намагання ворога діяти штурмовими групами для того, щоб вийти на острови. Я розумію, що їм це теж дуже важливо. Не виходить поки що просунутися. Багато двохсотих на островах, трьохсотих. Евакуація дуже складна, тому що працюють дрони. Ворог, можливо, такі активні дії проводить. Перше, з метою дійсно намагатися прорвати оборону на відтинку Оріхівському або Гуляйпільському, а, власне, і відволікаючі маневри теж на сьогодні очевидні. Очевидно, що вводиться в бій там певна частина підрозділів, які імітують і рух, імітують активні дії. А основна мета все рівно буде зосереджена на сході, ну, давайте об'єднаємо, на Донецькому напрямку.
Пане Сергію, і трошки, як то кажуть, розширимо і поглянемо не лише на безпосередню лінію бойового зіткнення. Ми не можемо не відзначити одну з безумовних топ-новин минулого тижня. Це удари по ракетних частинах, що здійснювали удар по Сумах. Тут зауважимо, що в принципі росіяни останнім часом збільшують удари по густонаселених районах. Про значення відповіді української хотів би вас попросити коментар.
Після Сум це було попередження, це було навіть фактично анонсування того, що відплата буде. Вона дійсно буде, і вона не забарилася. Бачимо, що наші безпілотники подолали, наприклад, якщо говоримо про Іванівську область, місто Шуя, понад 700 кілометрів, це були ударні безпілотники, їх можна було спостерігати, і вони виконували свою роботу. На сьогодні, принаймні, ще раз кажу, є такі ознаки того, що система аналогов нет ПВО на Росії, вона, по-перше, не є багатоешелонованою, тому що все тягнуть на фронт. На фронті ППО знищується. Власне, закривати ці дірки неможливо. І найголовніше, було анонсовано, було виконано і буквально за дуже короткий термін.
В той же час не можемо не згадати і фразу президента Володимира Зеленського, яка прозвучала минулого тижня. Він говорить про все більше залучення Китаю до допомоги російській армії. Зокрема, зупинимось просто зараз на ось цьому моменті, що громадяни Китаю, яких взяли в полон українські військові під час боїв поблизу Білогорівки та Тарасівки на Донеччині, на прес-конференції в Києві розповіли, що доєднались до армії Російської Федерації, підписавши контракт. За словами обох полонених, долучитися до війська їх мотивував заробіток. Їм обіцяли 200-250 тисяч рублів на місяць. Де саме служили, не знають, ймовірно, у 7-й моторизованій бригаді. Почуємо.
Приїхав до Росії з метою подорожувати, а потім вирішив заробити трішки грошей. Але не очікував, що зрештою я опинюся саме в такій ситуації, тобто на війні. Спочатку я відмовлявся від того, щоб брати участь у бойових діях, але мене потім відправили на фронт. Від нас приховували всю інформацію, я лише дізнався тоді, коли ми побували на місці. Всі документи були російською мовою, як правило, комунікація здійснювалася лише за допомогою жестів або певних знаків. До того, як я потрапив на війну, я майже нічого не знав про Україну, переважно це лише якась інформація із новин. Але після того, як ми потрапили в полон, нас перевезли в безпечне місце, до нас ставляться добре, ми хочемо всі повернутися до Китаю, на батьківщину.
Пане Сергію, ваше бачення імовірного масштабування китайців на території України, я маю на увазі на боці армії Російської Федерації, і, зрештою, на ваш погляд, чи має вплив на ось це масштабування китайців в лавах РФ участь КНДРівців в тих же лавах, при тому участь не лише як участь, а й участь лише в тому числі як доля?
І я думаю, що сьогодні Китай не буде масштабуватися, принаймні так відверто, як це робить Північна Корея, дещо ситуації все-таки різні. Північна Корея відверто на цьому заробляє. І ми бачили, що ці бойові дії відбуваються за участі багатьох тисяч північнокорейських бійців. Що стосується китайців, звичайно, кілька версій. Перша, офіційний Пекін все як кажуть, відкидає. Єдине, що тут дещо змінилася риторика лише в одному нюансі. Вона змінилася в тому, що будуть розбиратися, яким чином китайські громадяни опинилися на війні. Це перший момент. Другий, я, до речі, цим полоненим мало в чому вірю, тому що, ну, якось так дуже складно розповідають, і це така інша справа. Так от, власне, яким чином вони могли опинитися на війні? Мені здається, коли почули прізвище цих полонених, то відповідні спецслужби Китаю почали звірятися списками, а чи є у них ці хлопці зареєстрованими, що вони зараз воюють на Росії. І, звичайно, можемо допускати, що певна категорія китайських громадян, представники Національно-визвольної армії Китаю, можуть бути спостерігачами у такій якості на російсько-українській війні для того, щоб переймати досвід. Сьогодні досвід цієї війни, він цікавий без виключення усім країнам світу, усім, від Сполучених Штатів і до Китаю, і Європи, і так далі, тому подібне. Тому я допускаю, що такий варіант теж може бути. Вони не бігають з автоматами, але вони сидять в штабах, вони спостерігають і роблять свої висновки.
Пане Сергію, як завжди, дуже вдячні вам, що ділитесь інформацією та знаннями. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.
Тримаємо.